Вітаю всіх на каналі Valeri Smile. Сьогодні приготуємо дуже ніжну червону рибку у вершковому соусі, а часу для цієї вишуканої страви знадобиться двадцять-тридцять хвилин. Тож почнемо з покупки рибки, а також її очищення від шкіри та кісток. Нарізаємо на довільні шматочки, додаємо сіль, перець, хмелі сунелі і втираємо прянощі. На розігріту пательню вершкове масло та обсмажуємо рибку з двох сторін по три-чотири хвилини. Потім забираємо рибку і тут же обсмажуємо нарізаний часник. Вливаємо вершки та спеції, сіль, перець, базилік, хмелі сунелі. Повертаємо рибку і тушкуємо п'ятнадцять хвилин. Цей аромат і смак просто неперевершений. В якості гарніру мені смакує варена кукурудза. Всім смачного!